Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. Подивіться, до нас сьогодні прийшов Іванко.
Всім привіт!
Іванко, як личить тобі твоя вишиванка?
Дякую. Я дуже люблю свою вишиванку, адже це не просто одяг. Вона мій оберіг, тобто річ, яка захищає мене від будь-якого лиха. І не даремно, бо вишила її для мене моя матуся. Вишиваючи, вкладала в свою працю найпалкіші, найщиріші почуття – любов, ніжність, турботу, побажання кращої долі. Сьогодні я хочу вам прочитати вірш, який написав поет Вадим Крищенко. Називається вірш «Вишиванка». Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю.
Тобі сподобався вірш? Як він називається? Який подарунок зробила мама для сина? Чим та як оздобила мама сорочку-вишиванку? Чи сподобалася вишиванка маленькому сину? Як малюк вирішив віддячити мамі за її турботу? Молодець! А тепер давай зіграємо у гру. Що ти знаєш про вишиванку? Уважно слухай і відповідай на запитання. Вишиванка – це спідниця, штани чи сорочка? Для вишиванки беруть біле чи зелене полотно? Вишиванку оздоблюють вишивальниця чи швачка? Дівоча й хлопчача вишиванки однакові чи дещо відрізняються? Чим вони відрізняються? Що прикрашають у вишиванці? Рукави, комірець, поділ чи спинку? Вишиванка – це модний одяг чи давній оберіг? Які кольори найчастіше зустрічаються на вишиванках?
А тобі подобаються вишиванки? Чим саме?
Молодець! Я бачу, що ти багато всього вже знаєш про вишиванку. Розкажи про вишиванку своїм друзям. А тепер до побачення. До нових зустрічей!